Самокат Maraton Ride Volo сріблястий. Висота керма загальна 86 см, це від підлоги до керма. Від платформи до керма 79 см. Висота керма від хомута до грипс 59 см. Ширина керма 61 см. Гріпси з гуми. Довжина платформи 50 см. Корисна там, де стоїть нога, 35 см. Ширина платформи 11,5 см. Алюмінієвий хомут на 4 болти. Колеса 110 мм. Сердечник дюралевий. Покриття поліуретан. Підшипники АБЕК 9. На 10 нанесен наждак, це для того, щоб нога не скользила при їзді. Ніжне гальмо об заднє колесо стандартне. Загальна довжина самокату 70 см. Самокат дуже легкий, 3,6 кг, витримує 100 кг. Також він має систему компресії IHC, це така спрощена система компресії HIK, тобто це не різьбова, не сама дешева, і він достатньо надійний. Не буде занадто часто виникання люфтів і так далі. Тобто самокат надійний і за свою ціну просто топ. Збирається дуже просто, просто дістаєте руль і платформу з коробки, руль вставляєте в платформу, там де хомут, і просто затягуєте 4 болти шестигранниками, які йдуть в комплекті. Все.